Доброго дня! З вами знову Євротюк, Біла Криниця, біля Рівного. І коротенький огляд зернозбирального комбайна Massey Ferguson 16. Сьогодні 7 червня, 23 рік. Комбайн має 2,70 ширину захвата жатки. Комбайн обладнаний подрібнювачем. Загалом в досить таки непоганому стані. Передня гума відсотків 40 залишку, ну і є тріщини. Комбайн обладнаний двигуном Perkins 4-циліндровим. Задня гума. Зараз перейдемо на другу сторону. І до передньої. Комбайн має 4 соломатраса. Решета, ну, як можу зняти, так і знімаю. Провіримо люфт. Ну, мінімальний. Мінімальний люфт є. Зараз заглянемо до барабана. Якщо вдасться, то і під барабанні. Комбайн обладнаний новим акумулятором від фірми Євротюк. <laughs>
Шнеки знімеш, видно.
Двигун познімай. Так як я говорив, 4 циліндри Perkins. Зараз познімаємо шнеки. Всередині навіть фарба не витерта.
Так, що ж ще ми можемо куди долізти? Варіатори, зірочки. Чим цікавий Massey Ferguson 16? Такі комбайни, вони не мають елеваторів. Тобто тут стоять шнеки. І що таке шнек? Шнек – це два підшипники на кінцях. Набагато дешевше в обслуговуванні. Немає ні ланцюгів, ні скрипків. Жатка має електричне регулювання швидкості обертання мотовил. І висування мотовил теж електрика, да? Висув мотовил теж регулюється електрикою. Комбайн має звичайний косогін. Дивимося на сегменти, на пальці. В принципі, на цей сезон, на мою думку, сюди лізти не треба. Всі пальці цілі, пластикові втулочки на місці, вигрузний шнек. Паси теж, в принципі, всі доволі в таки гарному стані. Ну, один є ось такий. Але це самі прості ремені, які не коштують якихось суттєвих грошей. Заглянемо в бункер. Ось в такому стані це все. І кабіна. Маємо обдув, органи управління, рычаг перемикання швидкостей, датчики температури мотора, обертів барабана, Тут теж іде включення вигрузної труби і три рычага, які регулюють підйом жатки, хід, швидкість ходу. Тут іде швидкість обертання мотовила і висув мотовила вперед-назад. Тихенько, без вібрацій, немає ніякого дима. Мотор працює чистенько. Отже, якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь. Досить таки гарний комбайн. Маємо і інші. Маємо Massey Ferguson 206, 240, Sampo, John Deere. Маємо Claas, ще один 240. Маємо Домінатор 56, 58 S. Маємо Домінатор 78. Зараз наші два автомобілі знаходяться за кордоном. І ми очікуємо на прибуття Sampo 580, Sampo 500 і Volvo 1110. Маємо Dronningborg. Massey Ferguson 330 годину тому залишили люди завдаток. Комбайн вже проданий. Завтра або ж післязавтра буде доставлений до клієнтів. Особливість цього комбайна – це ширина жатки 2,40. Саме в цьому варіанті. Зазвичай ідуть жатки 2,60, 2,70. Тут іде малесенька жатка 2,40, але це те, що було потрібно людям, які його обрали.
Також ми маємо прес-підбирачі на круглі, на квадратні тюки. Дуже великий вибір їх. Будь ласка, якщо щось цікавить, звертайтесь. І Claas Домінатор 58 S100 покидає площадку Євротюк. Гарний комбайн. Їде до гарних людей. Думаю, що все буде в порядку. Дякую усім. Бажаю міцного здоров'я. До побачення.